Без труда нема плода, українська народна притча. Зі світанку трудився селянин в полі. Вирішив перепочити, сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хлібом. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив сіроманець, що чоловік їсти збирається. Та й пристав до нього з привітаннями. Здоров був, чоловіче, бачу, їсти збираєшся. Дозволь попитати, що то в тебе в руці за пожива?» Буханець житній. Ой, зроду віку такого не куштував, а пахне так смачно, що аж слина котиться. Чоловік пригостив вовка хлібом, поділився буханцем, з охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався. Ну, й смачний, похвалив. А де ти його взяв? Та де взяв? Землю плугом виорав. І все. Ні. Потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Коло жита в полі ще добре походити треба, діждатися, поки жито зійде, вженеться в колос, поспіє, потім я його сиропом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолов борошно, потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде. Тоді буханці з нього формують. І в добре розігріту піч садять, печуть. О, що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та стільки біля нього походить треба. Твоя правда, сказав чоловік, багато клопоту, але без труда нема плода.